Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про правила безпечної поведінки під час зимових канікул. Наша невеличка лекція буде складатися з чотирьох частин. Це правила поведінки на дорозі у зимовий період, правила безпеки на льоду, правила протипожежної безпеки і правила поведінки під час повітряної тривоги. Починаємо з першого пункту – правила поведінки на дорозі у зимовий період. Це важливе питання, оскільки взимку часто бувають погані погодні умови, що призводить до того, що і дорожнє покриття стає небезпечним, і тротуари для пішоходів стають слизькими. Через це маємо пам'ятати, що коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте і не біжіть. Чому? Тому що ви можете поскознутися і впасти, що призведе до того, що можуть бути забої, розтягнення, вивихи або навіть переломи. Це все неприємні речі. Друге, не ходіть близько біля краю тротуару, тому що взимку, як я вже сказала, можуть бути погані погодні умови, через що погіршується якість дорожнього покриття, і навіть досвідчений водій може не впоратися з керуванням, через що машину може занести і вона може трохи заїхати на тротуар, тим самим ви можете опинитися в небезпеці. Третє. При переході дороги взимку особливо важливо робити це саме на пішохідних переходах і тоді, коли, якщо є світлофор на дорожньому переході, то користатися світлофором і переходити дорогу лише на зелене світло. Тому що взимку часто бувають погані погодні умови, наприклад, густий сніг, сніг з дощем, навіть туман, що погіршує видимість. І водій може вас не побачити, або ви можете не побачити, що наближається автівка через погані погодні умови. Тому не просто переходьте в спеціально відведених для цього місцях дорогу, але ще і уважно вдивляйтеся, чи не наближається зараз якийсь транспортний засіб. Бо, знову ж таки, через погані погодні умови водій і пішохід можуть одне одного не побачити швидко. Наступний момент. Ніколи не спускайтеся з горок на санчатах або лижах, у тому випадку, якщо ці горки ведуть на дорогу. Зимовий період – це час зимових розваг, і тому люди часто організовують самостійно свої зимові розваги в місцевих парках. Для цього вони використовують парки, якісь схили і влаштовують там спускові траси. Потрібно розуміти, що це може бути дуже для вас небезпечно, тому якщо в місцевому парку є організовані місця для зимових розваг, то ви маєте користатися саме ними. В цьому випадку, навіть якщо якась спускова траса виходить близько до дорожнього проїзду, то в цьому випадку є спеціальні загороджувальні паркани, які забезпечують безпеку людей під час спуску з горок. І людина не вийде на проїжджу частину, і вона буде жива, здорова. Не користайтеся тими хаотичними, власноруч організованими спусковими трасами, бо це може бути небезпечно для вашого життя і здоров'я. Обов'язково в місцевих парках, спеціально відведених для цього місцях, там ви можете організувати собі зимові розваги, спуски на лижах, на санчатах, на ватрушках і таке інше. Щоб це були спеціальні загороджувальні паркани, щоб були спеціальні траси, так, щоб ви себе не пошкодили, коли будете спускатися цими трасами і таке інше. Наступний момент – правила поведінки на льоду. Також важливий момент, бо однією з зимових розваг є зимова риболовля і ковзани, катання на ковзанах. Тому, коли суттєво знижується температура повітря, у нас морози, замерзають річки, озера, ставки та інші водойми, люди цим користаються і йдуть на зимову риболовлю для катання на ковзанах і таке інше. Тут важливо пам'ятати про наступне. Не можна виходити на кригу, міцність якої вам невідома. Тобто ви не знаєте, чи там достатньо міцна крига, чи добре там замерзло все, що ви можете спокійно пересуватися. І ніхто не знає, і немає спеціально ніяких людей, ніяких служб поряд, які б могли сказати, чи можна виходити на такий льод, чи не можна. Не виходьте на кригу під час льодоходу, відлиги, снігу і значних перепадів температури повітря. Пам'ятайте, що взимку погода також буває нестабільна. Сьогодні може бути мінус 15, а завтра буквально 0 або навіть і плюс кілька градусів. І через це крига може стати нестабільною і не можна в такому випадку виходити на кригу. Тобто, якщо у нас сильні морози, то крига достатньо міцна. Якщо великий перепад температур у бік підвищення температури, то ходити не можна по такому льоду, це небезпечно, бо це нестійка крига. Крім того, не треба збиратися на кризі великими групами, тобто ми всі зібралися і, наприклад, йдемо однією купою, і риболовля відбувається поруч, тобто багато лунок для ловлі риби дуже близько розташованих. Так не можна робити, бо знову ж таки це порушує стійкість льоду. І якщо це ковзани, ви хочете покататися на ковзанах на цій водоймі, то знову ж таки дуже багато людей в одному місці не має бути. Ще одне правило безпеки – не заїжджайте на лижах з крутого берега на неперевірену кригу, бо знову ж таки це може призвести до того, що ви провалитеся під льод. Якщо вже ви потрапили під льод, що в цьому випадку ви маєте робити? Якою має бути послідовність ваших дій? Перше, ви маєте розставити руки в боки, бо це дасть вам втриматися на поверхні. Щоб втриматися на поверхні. Друге, якщо ви бачите, що поблизу є люди, то покличте на допомогу.
Третє, намагайтеся зберігати спокій і не борсатися у воді, бо коли ви одягнені, тепло одягнені, і ви починаєте борсатися у воді, це призводить до того, що крига ламається і ви ще більше занурюєтеся під воду. Четверте, намагайтесь не обламати лід. Без різких рухів потрібно спробувати вибратися з води, повзучи грудьми та почергово витягуючи на поверхню ноги. Коли ви виберетеся з пролому, потрібно відкотитися, не стати на ноги, а саме відкотитися, а потім повзти в той бік, звідкіля ви прийшли, бо ви знаєте, що там міцність льоду перевірена. Не дивлячись на те, що сирість, холодно і вам хочеться підвестися і побігти, не робіть цього, пересувайтеся повільно і обережно, бо, знову ж таки, нестійка крига може призвести до того, що ви знову провалитеся і знову потрапите у воду. Коли ви дістанетеся берега, потрібно вже тоді пересуватися швидко, поки ви не опинитеся в теплому приміщенні. А ще краще, після того, як ви одягнетеся, перевдягнетеся, зігрієтеся, показатися лікарю, щоб пересвідчитися, що у вас немає переохолодження, що у вас немає посттравматичного шоку і таке інше. Щоб переконатися, що ви живі, здорові, все у вас гаразд і немає ніяких проблем для вашого здоров'я. Якщо так сталося, що ви побачили, що якась інша людина провалилася під лід, якими мають бути ваші дії? Перше, ні в якому разі не можна підбігати до людини, яка провалилась у воду. До неї потрібно наближатися повзком, використовуючи для зміцнення продовгуваті предмети, наприклад, лижі, лижні палки, дошки, штовхаючи їх перед собою, бо надто близько підбиратися до людини не можна. Чому? Тому що ви також можете провалитися у воду. Наступний момент. До самого краю пролому підповзати не треба, і найближча відстань, на яку ви можете підповзати, це 3-4 метри. Наблизившись на цю максимально можливу відстань, киньте людині матузку, шарф, лижну палку, якусь дошку, все те, що у вас є під рукою, для того, щоб дотягтися до людини, і людина могла вхопитися за той шарф, лижну палку, дошку або саму лижу. Подавши підручний засіб рятування, потрібно витягнути постраждалого і повзком вибратися з небезпечної зони. Після того, як дістанетеся берега, постраждалого необхідно сховати від вітру, зняти мокрий одяг і розтерти тіло, але пам'ятайте, що ні в якому разі не снігом. За можливості потрібно людину перевдягнути в сухі речі, якщо у вас є із собою якісь теплі сухі речі. Після того потрібно людину доставити в тепле місце, напоїти гарячим чаєм і обов'язково показати лікарю, знову ж таки, щоб переконатися, що все гаразд з людиною, що в неї немає стресового шоку, і вона абсолютно здорова, вона не була надто довго у холодній воді, не застудилася і нічого собі не ушкодила.
Наступний момент – правила протипожежної безпеки. Зимові канікули – це час як зимових розваг, так і зимових свят. Їх багато. І, звичайно, не всі розваги є абсолютно безпечними. Тому давайте поговоримо про те, про що ви маєте завжди пам'ятати. Перше. Дотримуйтесь правил протипожежної безпеки під час встановлення ялинок і під час проведення новорічних свят. Пам'ятайте, що ялинку не можна встановлювати дуже близько до якихось опалювальних приладів і те, що може горіти, так? Бо якщо виникне пожежна небезпека, то ялинка може легко зайнятися. Друге, категорично забороняється зривати петарди та запускати салюти. Третє, категорично забороняється користування піротехнічними виробами в приміщенні з балконів. Іноді так люди роблять, вони з балконів запускають якісь піротехнічні вироби, а також поблизу, дуже близько до житлових будівель, новорічних ялинок, а також запускати феєрверки та салюти з рук. Те саме стосується ще і бенгальських вогників, які всі мають як безпечний засіб святкування, так, дуже часто їх підпалюють, вони горять так весело, але вони також можуть бути джерелом небезпеки. Пам'ятайте і про це, що навіть бенгальським вогням у будинку не місце. То запалювати бенгальські вогні варто лише на вулиці. Звичайно, це не салюти, не піротехнічний засіб, тому, звичайно, поблизу будинку це можна робити, але не в будинку заради протипожежної безпеки. Також пам'ятайте, що зимовий час – це час, коли суттєво може знижуватися температура повітря, через що інколи люди вмикають додаткові прилади опалення, наприклад, обігрівачі. Тому не забувайте, що наразі в Україні тривають вимкнення електроенергії. І інколи так буває, що електроенергію вимкнули, людина не хоче бути вдома, вона хоче піти тим часом погуляти, бо все одно немає світла, хоча б піти по вулиці пройтись. Тому не забувайте, якщо ви полишаєте будинок, обов'язково перевірте, чи всі опалювальні прилади вимкнені, бо можуть відновити електропостачання тоді, коли вас не буде вдома. Якісь речі можуть впасти на той обігрівач, поки вас не буде. Всяке трапляється, через що, коли відновиться електропостачання, ця річ може зайнятися і може статися пожежа. Тому обов'язково, якщо використовуєте додаткові прилади обігріву, поки полишаючи будинок, обов'язково перевіряйте, чи вимкнені всі прилади обігрівачі, всі прилади опалювання. Також пам'ятайте, що навіть коли ви на нетривалий час залишаєте будинок, а у вас увімкнені прилади опалювання додаткові, так, обігрівачі. Знову ж таки, навіть якщо це не тривалий час, вимикайте, бо за ті 5-10 хвилин статися може, коли вас немає, статися може все, що завгодно. І це може стати причиною виникнення масштабної пожежі. Тому все одно вимикайте і не забувайте перевіряти, коли ви виходите з будинку, чи все ви вимкнули. І ще один момент, про який ми маємо поговорити, це про повітряні тривоги. Наразі в Україні тривають військові дії, тому час від часу лунає повітряна тривога в різних регіонах нашої країни по-різному. Але тим не менш, якщо лунає повітряна тривога, ви не маєте ні в якому разі ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, то ви маєте дістатися до найближчого укриття. Якщо ви на цей час знаходитеся у дорозі, то ви маєте подивитися навколо. Обов'язково наразі на більшості будівель є напис, вказівник, куди ви маєте пройти до найближчого укриття. Якщо ви знаходитеся вдома, то ви маєте спуститися, вийти на вулицю і дістатися до найближчого до вас укриття. Якщо ви з якихось причин не можете залишити ваш будинок, ну так сталася причина, ви, наприклад, дуже погано себе почуваєте, у вас надто висока температура і зовсім немає сил спуститися і дістатися, спуститися з якогось там поверху, дістатися до сховища, то в цьому випадку ви маєте знайти таку частину у вашій квартирі або будинку. По-перше, це мають бути несучі стіни, ті, які опорні стіни, так? І по-друге, ви маєте знаходитися щонайменше дві стіни від вікон, щоб якщо буде вибухова хвиля і там виб'є вікна, то вас не пошкодило уламками цього вікна. Тому, якщо є можливість, дві стіни від вікна, і сидіти потрібно біля опорних стін, бо коли руйнується будівля, опорні стіни зазвичай залишаються, і там буде такий безпечний куточок. В куточку біля опорних стін, тоді він вистоїть. Це все, про що я хотіла вам розповісти сьогодні. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарних свят і безпечних канікул.